Йдучи цією вулицею, важко не помітити багато пошкоджених приватних будинків. Обгоріла цегла, забиті фанерою вікна, ремонтні роботи та новий шифер на дахах, який свідчить про роботи також і над покрівлею. Це у Харкові триває процес відновлення будинків, пошкоджених внаслідок російських ударів. двадцять п'ятого серпня ворожа армія обстріляла Слобідський район Харкова. Ракета вибухнула в повітрі, у результаті чого пошкоджень зазнали кілька десятків приватних будинків.
Мы в это время спали.
Ми в цей час спали, і о четвертій нуль п'ять такий удар, гуркіт і, коротше, ми лежимо з дружиною на ліжку, і на нас падає шифоньєр та телевізор. Може, мені життя врятував, я не знаю. Уламок там застряг, потім вийшла, а спросоння, самі знаєте як. Не зрозуміло, що сталося, що до чого. Вийшла, воно все, двері зірвано, вікна зірвано, кухня в мене вся побита, всі ось ці прибудови, все розбите, все, нічого не залишилося. Ну, дякувати Богові, хоч живі залишилися. Ось це мені на старість років, я не знаю, як де і жити.
Я не знаю, где, как и жить.
Наразі робітники ка пе «Харківжитлобуд» в будинку Анатолія працюють над відновленням даху. У результаті прильоту тут повністю вигоріла покрівля.
Ми відновили мауерлат, встановили нову систему стропильну та покрили все шифером. Виклали кладку кирпичну та позашивали все О С Б. Відновлюється фронтон з О С Б, далі ми його покрасимо і на цьому фініш.
А це сусідній будинок. Тут повністю був зруйнований паркан та частково постраждав дах. У департаменті житлово-комунального господарства зазначили, що ремонтні роботи цього будинку були проведені. Комунальники відновили брус на паркані та встелили новий шифер на покрівлі. Не виключенням став і будинок Юлії.
Проснулися від тріска, від грохота, на нас посипалася, розсипалася в нас люстра, на нас впала. З мужем дуже перехвилювалися, підскочили всі, хто були вдома, бо не могли зрозуміти, що коїться. Усі зібралися, вроді живі, ну, у нас там вдома потрошилися, там куча посуду. Вибігли до коридору, побачили, що горить сусідній будинок. Визвали пожарну і потім почали питалися вийти. В нас було там, заклинило двері, в нас впало дерево на ворота, були пошкоджені ворота, ми були заблоковані. Кровлю закрили, усі пробоїни закрили шифером, відновили електропостачання, газопостачання дуже швидко. Тобто у нас були пошкоджені ворота, нас, бо дерево впало на них. Дерево спилили, все убрали, ворота допомогли чуть-чуть там вирівняти якось, щоб вони могли закриватися.
На сусідній вулиці така ж ситуація. У цьому будинку через ворожу ракету теж постраждав дах. Комунальники відновили покрівлю та повністю замінили шифер.
двадцять п'ятого серпня внаслідок агресії Російської Федерації було пошкоджено понад шістдесят сім будинків.
сорок покрівель, більш двохсот вікон. Було пошкоджено газопостачання, електроснабження. В перший день ми відновили водопостачання, газопостачання. За декілька адрес не змогли це зробити, оскільки були дуже пошкоджені житлові будинки. Вікна ми забили ю ес бі і проводилися роботи щодо відновлення покрівель мешканців будинків.
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Дмитро Нгуєн, Станіслав Гришко, Олександр Уваров, Харків новини.